Благодійну акцію «Перемагаємо разом» продовжили у селі Самотоївка, що на Краснопільщині. Незважаючи на дощову погоду, на свято зібралося чимало діток, аби подивитися на яскраве шоу мильних бульбашок та разом з аніматорами пограти в ігри. Марина – переселенка з Харкова, але родом з Краснопілля. двадцять четвертого лютого жінка разом з маленькою дитиною була вимушена тікати від війни.
Батько у нас, папа дитинки у нас офіцер запасу. І з дев'ятнадцятого квітня вступив до лав З С У для і мій брат для захисту нашої країни, для захисту нашого мирного життя. Дітки дійсно страждають, дітки не знали і ніколи не уявляли, і ми ніколи не уявляли, що таке може статися, прийти на наше, нашу мирну землю. І, звичайно, для діток це дуже важливо. І дуже вам дякуємо за допомогу.
Краснопільщина перебуває під постійними ворожими обстрілами. На питання, як діти переживають ці страшні дні, Тетяна відповідає – звикли.
Наш папа теж захищає Україну, нас всіх. Син маленький є, вісім років. Кожен день ми чуємо, як стрельбище, все. Вже привикли. Якщо чесно, вже привикли. І ми вместе з ними. Ну, <laughs> це і все.
Чоловік Марини також вступив до лав Збройних сил України. Жінка проживає у Краснопіллі та виховує маленького синочка, який у цьому році так і не піде у свій перший клас до школи.
Мені, що дуже чесно, страшно. Ми їхали сюди, десь воно гупало опять, ну, була повітряна тривога. Важко, дуже важко. Дитина хоче в перший клас, но не виходить, ще останеться в старшій групі. Дуже тяжко.
На благодійну акцію завітало п'ятдесят родин військовослужбовців з різних сіл Краснопільської громади.
Хотілося б подякувати телеканалу С Т С за тісну співпрацю з громадою і за ту підтримку, яку вони надають сім'ям військовослужбовців, які мають дітей. Зараз їм потрібна не тільки моральна підтримка, але й матеріальна.
Пакунки з гуманітарною допомогою для родин військових надали благодійники, представники громадських організацій, підприємці та просто небайдужі люди.
Лише наша небайдужість нас спасе. Ми разом з цією громадою, разом з людьми, разом з дітьми намагаємося щось зробити. І я знову ж висловлю вдячність і шану тим, хто нам дав гроші, тим, хто нам допомагає, тому що, ну, безумовно, ми самі не, не сила.
Благодійна акція має тривати довго і охоплювати всю Сумщину, адже чути дитячий сміх у такий складний час – це надзвичайно важливо, впевнена директорка телеканалу С Т С.
Родини військовослужбовців потребують моральної підтримки, потребують матеріального забезпечення. І нам дуже приємно, коли наша ця ініціатива отримує такий позитивний відгук. Да? Ми бачимо щасливих дітей, ми бачимо мам, які дякують нам за підтримку, ми бачимо бабусь, які приходять з дітьми і кажуть, що наші сини там воюють, а ви тут допомагаєте нам, тримаєте теж фронт соціальний.
Налякані вибухами та бомбардуваннями діти вже почали забувати, що таке свято та звичайні радощі життя, говорять батьки.
Тож побачити на їх обличчях таку омріяну посмішку – найбільше щастя.
Ми вам дуже вдячні за цю організацію, за те, що відвідали нас, за підтримку діток. Їм це дуже зараз потрібно, щоб відволіктися від е, негарних думок, щоб були тільки позитивні в них емоції.
Слава Україні, слава героям, слава нашим захисникам. Хай їм Бог дає здоров'я, терпіння, миру, злагоди, злагоди в сім'ях, щоб вони дождалися своїх чоловіків, дружини своїх чоловіків, матері дождалися, дочекалися своїх синів, а діти батьків.
Дітей також запросили на безкоштовний відпочинок до реабілітаційних центрів у Києві та Переяслав-Хмельницькому, які прийматимуть дітей протягом усього року. Новини С Т С.